Колеги, ну, всі називають цей законопроект про мобілізацію, насправді це законопроект про маніпуляцію. Так-так, ви не ослухались. Законопроект про маніпуляцію. І я зараз поясню чому. Маніпуляція перша. Всім вам розповідають, що цей законопроект про мобілізацію, якщо його не буде, не будемо нікого мобілізувати на фронт, хлопці і дівчата не отримають підкріплення і таке інше. А в мене питання до вас. А скажіть, будь ласка, а кого тоді ТЦК хапає? Звісно, відносно чого тоді роздає повістки? Звісно, відносно чого це взагалі все відбувається? Оця вся вакханалія, яка також порушує закон. А я вам скажу, відносно чого це і згідно чого це. Указ Президента України про загальну мобілізацію. Не часткову, про загальну мобілізацію. Указ затверджено законом номер 2105-9 від 3.03.22 року. Тобто у нас з 22 року, з березня, існує загальна мобілізація. Більш того, кожного 3 місяці, 17.05.22, 12.08.22, 7.11.22, 6.02.23 року, 5.01.23, 26.07.23, 6.11.23 і останнє подовження цього закону 5 лютого 24 року. Питання. То що, немає закону про мобілізацію? А я вам скажу, для чого це робиться. Якраз зманіпулювати і сказати, що його не існує. І всі, хто його не підтримують, автоматично не підтримують фронт і, значить, проти. Це є найперша і найголовніша маніпуляція. Друга маніпуляція. Поганий народ, гарні керівники. От всі розповідають, як тут по кафешках, ресторанах всі сидять, на фронті нікого немає, це треба робити, хапаємо, біжимо, все. А питання, вибачте, якщо є закон про мобілізацію, він діє, то чия це відповідальність залучати відповідних осіб? Я вам ще нагадаю 22-й рік, коли більшість здорових хлопців, взагалі нашого чоловічого населення і жінок також, подавали, приходили добровільно. Ці списки були. І я вам скажу, навіть станом на сьогодні є люди, які приходили добровільно, і їх досі не викликали в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Це до кого питання? До людини, яка вже мало того, вона ж не бігає. Вона прийшла, написала заяву і каже, хочу захищати свою батьківщину. Цей відповідний документ, який вона написала, лежить в відповідному ТЦК, чи де він зараз лежить, невідомо. А кажуть, що погані люди. Так може хтось буде працювати?
Це друга маніпуляція. Третє. Розповідають, що там все нам треба на фронт, все треба віддавати. Безперечно. Максимальне зусилля, максимальна консолідація. І в першу чергу органи місцевого самоврядування, які дуже багато допомагають. До речі, знову повторюсь, допомагають під страхом кримінальних проваджень. Бо й досі ми не прийняли відповідний законопроект 9559-д, який дозволяє матеріально допомагати Збройним силам України. Але вони допомагають. Благо, що на завтра його винесли відповідний законопроект, подивимось, проголосуємо чи ні. Але мало того, що ми, не ми, а більшість, скажімо так, і влади, і тих, хто маніпулюють, звинувачують орган місцевого самоврядування у тому, що вони не допомагають. Так зараз забрали, минулого року забрали в них відповідні кошти, що начебто центральна влада з цим справиться краще. А тепер ще хочуть перекласти на них відповідальність. Саме перекласти відповідальність. Оскільки ми розуміємо чудово, що всю брудну роботу будуть робити орган місцевого самоврядування, його територіальні і структурні підрозділи ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, старости, які в масовій своїй вже звільняються, і щоб не робити цю роботу, бо розуміють, це взагалі не відповідальність органу місцевого самоврядування. І це перекладання відповідальності, щоб це робили відповідні органи місцевого самоврядування. А гроші, які приходять, давайте ж будемо відверті, що приносять, а деякі прямо вимагають для того, щоб не хочеш потрапити у армію – принеси. Це буде робити якраз територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. І знаєте, я читаю цей законопроект, який начебто має вирішувати всі проблеми, і мені так здається мені так, що дуже там багато суперечливих речей і корупційних ризиків. Дуже багато. Ну, дуже багато закладено. І мені так виявляється, що хтось пройде по другому колу обілечування, той, хто не потрапляв, знову не потрапить, а ті, хто не зможуть відкупитися, туди потраплять, і то невеличка частина. Бізнесу прийдуть і скажуть, назвуть певні цифри і певні матеріальні засоби, які мають бути передані. Ось так це буде вирішено. На жаль, це мені виявляється вірогідним сценарієм з того, що я бачу, що зараз написано в законопроекті. Інша історія. Всі постійно говорять, наскільки він важливий, без нього нічого не буде взагалі, і це дуже важливо, в першу чергу, той, хто його просуває.
У мене питання: де представники виконавчої влади, керівництва, де прем'єр, де міністр оборони, була заступниця, зараз, можливо, тимчасово відлучилась. Де всі представники виконавчої влади, які будуть реалізовувати ці норми цього відповідного законопроекту? Де вони, якщо це такий законопроект важливий? Питання до депутатів. Я дякую всім, хто залишився наразі. 19:56. У залі, мабуть, ну, депутатів 30, можливо, 40. Де інші, якщо це так важливо його прийняти сьогодні? Бо ми розглядаємо законопроект, ми розглядаємо правки, які є невичерпною складовою частиною відповідного законопроекту. Де відповідні депутати, де всі представники, якщо він так потрібен? Глобально, чи вирішить цей законопроект ті проблеми, які необхідні? Ну, в кращому випадку 10%. Це 10% він в кращому, це мої оптимістичні показники, залучить додатково людей на фронт. І це не від 10% не від армії, а 10% від тих показників, які вони хочуть залучити. Чи існує проблема? Так, дійсно, давайте від маніпуляцій, від які я перелічив, які зараз йдуть, а дійсно, що відбувається. Чи треба поповнювати армію? Безумовно. І саме тому ми підтримуємо постійно закон про мобілізацію кожні 3 місяці. Чи треба ще додаткові які вирішувати, надавати додаткові рішення? Безумовно. І що насправді треба було б зробити? Одно із перших, хоча його постійно кажуть, що не потрібно, воно не дасть відповідного і необхідного рішення, але демобілізація якраз допоможе. Давайте будемо відверті, щоб немала частина, дуже немала частина хлопців і дівчат, які звільняться по демобілізації через певний проміжок часу, знову повернуться до армії. Бо будемо також відверті, що коли вони повертаються сюди, інший аспект, який дуже важливий – соціальний захист. Пані Людмила не погоджується зі мною, як вони можуть бути демобілізовані, вони потім можуть також прийти як добровольці знову. Можуть. І історія про соціальний захист. Давайте будемо відверті. Що глобально зроблено для того, щоб людина, яка повертається з фронту, знову була реінтегрована і асоційована в тому суспільстві, з якого воно виходило у воєнний час? Що для цього зроблено? Небагато. У нас навіть зараз міністр ветеранів відсутній. Який там місяць? Другий, третій. І перспективи, що ми його призначимо, поки я не бачу. А це дуже важливо. Це величезна складова, яку ми розуміємо, що повинні захищати. І це також впливає на те, щоб піти в лави Збройних сил. Рекрутинг. Пані Калмикова, яка тут була присутня, надавала інформацію. На 10 тисяч вакансій, які вони розмістили через Work.ua, Робота і інше, було подано 130 тисяч заявок. У мене питання, чим займається це ТЦК?
130 тисяч. Так, я переконаний, що там не будуть всі штурмовики і всі інші. Але тим не менш, значить, люди є і вони виявляють бажання. Передостаннє, що треба ще додатково допомагати і створити всі умови, щоб інші могли допомагати. Бо ми тільки посилюємо і ускладнюємо і волонтерам, і органам місцевого самоврядування, і іншим, щоб допомагати Збройним силам України. І останнє. Поки існує Росія, ніяка війна завершена не буде. І нам всі ці важливі кроки необхідно робити прямо зараз. Дякую.
Дякую.